Ну що, друзі, вирішив прогулятися. Отак, біля Літніцька. Подобається мені літати. Тільки чомусь в Варшаві виходить дуже низько. Про що хотів поговорити? Про бізнес. Про що я можу ще говорити? Гроші, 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 гроші. Мене цікавлять гроші. Кожного з вас цікавлять гроші. Тільки чомусь ви про все, ну, про них боїтеся говорити. Я поки не знаю чому. І бізнес. Гроші і бізнес. Це отака тема. Вічна тема. Тільки не для всіх насправді. Багато кому чисто пофіг. І це нормально. Я вам зараз поясню причину, чому воно так. Про це важко говорити. Ну, чесно, просто важко, важко настроїтись. Але дивіться, рік часу я у Варшаві. Один рік. Сказати, що я в чомусь собі відказую? Напевно, що ні. Але сказати, що я прям живу так, як я би хотів жити, ну, теж ні. Будьмо реалістами, кожен з нас хоче завжди чогось трошки більше, ніж того, що в нього є. Тому що ми заради цього, в принципі, працюємо. Це нормально. Це нормально. Але, здається, якщо тобі потрібні гроші, потрібно відкривати бізнес. А в мене зовсім протилежна теорія. Для того, щоб мати бізнес, потрібно мати гроші. Тому що бізнес мати реально дуже і дуже дорого. І це немає різниці суми інвестицій. Чим більша сума, тим більше вам треба запасу. Чим більша сума відкриття, тим більше, тим більше вам потрібно мати запасу в кишені збоку. Не знаю, чому так тяжко почати цю тему. М-м-м. Їжджу я, в принципі, ну, старим корчом. Це Audi дві тисячі п'ятого року, три нуль, турбодізель. Блін. Але я її купив за чотири тисячі доларів. Це не мало, не багато. Вона добита. Ну, прям не їде так, як вона мала би їхати. І в загальному машина, вона хороша. Тільки якби вона була в хорошому стані. В хорошому стані вони коштують ще так раз. Я собі взяв, просто мені по місту їздити хватає. Вона мені, ну, нема на що відказувати. Це Audi. Вона мені комфортна, є в ній все, що мені потрібно. І, в принципі, мені п'ять кілометрів в день на десять або десять кілометрів в день проїхати, її з комфортом хватає, скажу так. Но, маючи можливість їхати машиною за п'ятдесят або сто п'ятдесят тисяч, я би не відказався. Будьмо реалістами.
Дальше. За цей місяць, в принципі, гроші заплатити я маю за оренду. Ну, приміщення. Ну, не заплатив. Ну, не захотів, не знаю. Принципово лишив, відклав, не буду платити. Чому? Тому що вони мені півроку тому з балди просто взяли і прислали перерахунок якихось комунальних на три тисячі доларів. І я такий, хірася, перерахували вони мені за рік комунальні і прислали тринадцяту оренду. Просто з балди. Такий, типу, хочеш працювати, плати. Я просто забив болт, не платив, не платив, не платив, не платив. Але тепер вони мені почали присилати кару, штраф за те, що я не проплачую оці їхні перераховані хрін пойми звідки комунальні. Ну, ладно, набрав туди до того керівництва, я хоч і з ним говорю, що мені взагалі оренду зменшили, тому що це оренда задорога, мені всі, хто не прийде, каже, ти забагато платиш. Ну, дешевше ніхто не пропонує. І кращого місця не пропонують. Місце шикардос, просто космос, круте, блін, довольний, неймовірно. Самий-самий центр Варшави, прям між варшавськими броварами і, блін, і всім іншим світом. Тому що прямо через наш коридор проходять більшість туристів, більшість тих людей, які, в принципі, попадають в Варшаву. Тому що це готель Хілтон і готель Platinum Tower. Між ними двома в мене в оренді приміщення. Перерахували вони мені комунальні на трьошку баксів. Придумали собі. Ладно. Ще якби діла йшли хорошо, питань нема. Я би їм заплатив, сам заробляю і ділюся. Питань нема. Но я там не заробляю. Тому що я їм не маю чим заплатити, взяти, достати з кармана три тисячі доларів, так ніби мені на них взагалі насрати. Тому що, блін, мені на них не насрати. І питання в тому, звідки вони взагалі взялися. Я не знаю, що це за послуги. Вони прислали такий список, а вони нічого не роблять взагалі. Ну просто, взагалі нічого. Просто в ноль. Ну, за все, за все окремо я все одно плачу. Центральний коридор пилососять. Да, пилососять, прикольно. Все, дякую. А все решта я оплачую сам, нічого, ну, типу, орендую приміщення, плачу оренду, комунальними користуюся, плачу оренду. За все плачу оренду. І ще пф, прилітає така комуналочка. Перерахунок, там, не знаю, за користання, за використання одного туалета. Ну, серйозно.
Окей. Але мінус, да? Мінус трошки, тому що висить. Мінус, тому що машина не двадцять четвертого року. Мінус за цю, за цей місяць за оренду я не заплатив. Просто забив болт, ну просто не хочу. Дальше. З тими пасажирами працюю. Заробітку взагалі нема. Заробляють всі. Ну просто працюю з ким не працюю, служби доставок. Е, жруть просто космічні бабки, просто охренеть скільки забирають. Да, щось трохи дають, але типа така собі історія. Дальше. З тими поляками працюю. Вони, може, і заробляють, я ні. Я роблю просто такий космічний об'єм роботи, як я в одному там з попередніх відео записав. За десять тисяч злотих обороту я заробляю вісімсот злотих грязного реально доходу. Чому грязного доходу? Тому що, тому що це просто отак от з балди пораховано в п'ятій ранку. Просто такий, думаю, навіть не хочу рахувати до копійки, бо якщо реально порахувати, то я в мінусі. Реально в мінусі. Я можу це... Ладно, хай буде. Єдине, що заплатив і немає заборгованості, то по заробітній платі людині. І то в мінус, з кармана. Це не зароблені гроші в бізнесі. І це єдина людина, яка там заслужено і чесно отримує свої гроші, бо вона там кожен день і працює. А всі решта просто друуть бабки з воздуху. З воздуху, просто ні звідки. Підписують з вами якусь, якийсь договір і все. Ставлять в системі автоматизовану програмку. Таке, як за світло вас беруть бабки. Там нуль витрат, просто нуль витрат. Блін, десь там стоїть сонячна батарея, та батарея качає світло вам, і просто ти платиш, і просто три штуки баксів, вони мені десять тисяч ще боргу прислали. Просто за один місяць. І я до них місяць видзвонюю по чотири рази, і я не можу ні з ким зв'язатися. А сьогодні, о, та ви що? Я вам зараз щось покажу, ви взагалі офігієте. Просто, просто. десять хвилин. десять хвилин. Ух, відео ціле знімаю, а не планував таке довге, щось мене понесло. Дивіться. На, на, на то. Дивіться. О, ви це впізнаєте. Знаєте, що пише? Отак, отак. Не знаю, як вам ще показати. Отак. О, всі побачили, да? Прийшов до мене лист. Еон. Чесно, я не знаю, скільки там листочків. Просто подивіться. Таке відчуття, ніби вони мені цілий там договір прислали. Дивіться, скільки вони там мені брошурок понаписували.
На десять тисяч, вже десь одинадцять тисяч злотих. Вони мені написали, що я за місяць використав стільки світла. Бо плачу кожного місяця. Кожного місяця, місяць в місяць плачу, приходить фактура, скільки прийшло, стільки заплатив. І одного місяця мені прийшло десять тисяч. Просто десять штук за світло. О, дивіться. Оце так ведеться, друзі, бізнес. І продовження того відео, відео два, бо там рівно десять хвилин, думаю, таки все, пора зупиняти. Почнемо спочатку другу історію. А друга історія про то, про цілу попередню першу історію. От про то, нафіга воно мені здалося. Ну от чесно, от реально дивимося на ситуацію. Ну для чого? Е, зайшов в кафе біля Вісли, не знаю, декілька днів тому. Та блін, ну всі ми люди, всі ми розмовляємо, ну а мені цікаво, як ситуація. Приходжу, ні душі там нема, просто берег Вісли, блін, краєвид неймовірний, а ні душі нема, сидить одна, я думав, що власниця сидить. Бо така приємна, дуже привітна людина, ну, просто сподобалось і все, знаєте, як, як, як власниця, вона це, вона це робила як власниця. І кажу, ви власниця? Так і запитую її. Вона каже, ні, ні, засміялась, каже, ні, ви що? Я кажу, а як у вас тут взагалі ситуація, як у вас тут оборот? Типу, кажу, ну, що? Вона каже, а, типу, там у нас, каже, не одна точка, у нас мережа ціла. І по Польщі, і по Європі, готелі, казино. Типа, каже, в нас все, типу, в загальному хорошо. І я таки, знаєте, <laughs> в цьому всьому процесі замішався десь там в них між зубами. І знаєте, що вони зробили? Отак. І навіть не замітили, що я там був. Отак відбувається реально бізнес в Польщі, в Варшаві. Ну, таке в мене відчуття. Знаєте, отут є перспектива, є можливість. Якщо тут лишатися на дуже і дуже довго і свідомо зрозуміти, те, що з тобою так зроблять. І далеко не кожен, не кожен зможе піднятися. Тому що жують реально надзвичайно сильно. Не жаліє. Чому? Тому що доходи починають реально просідати. Приїхало куча-куча українців, привезли куча-куча бабок, вистрілив весь бізнес в них. Весь. Отак. Фью. Зараз то все.
Йде на смарку. Бо тому що всі, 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 от кожен, кого я знаю, хто займається якимось отаким, я знаю, тяжко назвати це навіть близько середнім, просто бізнесом, вообще, має там якусь одну-дві точки, одне маленьке виробництво або два великих, ну такі, типу, це вже серйозніші. Да. Сидять в великій дупі. Будівництво, заробіток тридцять злотих на годину. тридцять злотих, народ, це вісім доларів за годину будови. Це, це копійки. Чому? Тому що на вулиці ви собі просто не уявляєте, як зимно. Рука міняє руку, тому що от замерзає рука, ну, не годен. А люди працюють в таку пору, в такий час. І це за вісім доларів. Вони, дивіться, я вам до чого веду. Дім зараз біля, ну, біля Варшави, в радіусі Варшави, не знаю, там тридцять-п'ятдесят кілометрів. Хто живе в Україні, для вас це багато, в Європі всюди це прям п'ятдесят кілометрів, це навіть не відстань. Це отак, не знаю, в магазин з'їздити. Ну, так, знаєте. Кому треба, той поїде і в магазин, якщо так треба буде. сорок тисяч злотих. Приблизно сто квадратів дім, робота коштує сто, е, цих, сорок тисяч злотих. Це чотирьом людям по десять тисяч на місяць часу реально роботи. Я не говорю там про професіоналів, супер-пупер. Отак просто. Люди, які мають поняття. Де там заробіток, народ? Це дві тисячі п'ятсот доларів. дві тисячі п'ятсот доларів. А якщо ти хочеш там бути четвертим і нічого взагалі не робити, то ні ти, ні люди нормально не заробите. Як можна на таких доходах тримати фірму? Це просто самому треба, ну, пахати як лошадь і тішитися, що з тобою ще є четверо людей, і ви одинаково заробляєте. Просто робите самі на себе, маєте весь той клопіт, і на тому все. Всі, ну, от кафе, кав'ярні, всі тут доїдають хрен без солі. Нема тут грошей, люди. Тут просто таке відчуття, знаєте, що гастрономії, всякого такого дуже багато, дуже багато. А людей стало, ну, менше, мені здається. Або, або що змінилося, я просто не знаю, або почали менше ходити. Но От в всіх кафе є люди, і в нас є люди, в нас так само є оборотні гроші, в нас, ну, в принципі, велика сума реально оборотна. Тобто, якщо реально порахувати все, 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 у нас велика сума оборотних коштів. Но заробітку з нього нема, витрати дуже великі. От ті всі мінуса, що я в попередньому місяці проговорив, я собі зарплати не заробляю. Все. Зарплати не заробляю, я в мінусі, тупо цілий рік в мінусі. Там десь щось там стріляло пару разів, але то, типа, я цього не рахую. Це прикольно, статистика є, динаміка розвитку бізнесу є. Бізнес розвивається, бізнес працює. Просто тут треба сидіти три роки в мінусі. Реально три роки в мінусі. Тут треба сидіти три роки в мінусі. Все. Якщо ви не розраховуєте на те, що ви сидите в Європі три роки в мінусі, вам нема змісту відкривати якийсь такий бізнес взагалі. Просто взагалі. От ви що-небудь відкриваєте, розраховуйте три роки мінуса. Мінус зарплата, мінус оренда, мінус ваше проживання, мінус все. Просто мінусом. І тільки через треть, на третій рік і далі воно потихеньку, по чуть-чуть почне собі щось там рухатися з місця і розвиватися. Це я сужу по тій динаміці, по тих цифрах, які в мене є вже тут напрацьовані. В мене рахується все від одного грама до однієї штуки. Тому я розумію, в принципі, весь той процес. Я цього, звісно, не люблю робити, бо я коли починаю рахувати, я або не рахую взагалі, бо я надто доточний. Я прям реально виведу, ну, до салфетки, якщо треба. Но. Ну для чого це все? Для чого? Типа, три роки в мінусі витримати — це реально потрібні величезні гроші. Реально дуже великі гроші. Тому що реально все дуже і дуже дорого. І тому і кажуть, що виживають ті, хто починають якби такий бізнес, щоб самому на себе робити. Тобто ви відкриваєте, самі там робите, ви ж просто от днями і ночами, і десь там, колись там, може, щось там вам і попробує. Ну, гарантій нема ніяких. Ви можете три роки сидіти, терпіти, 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 а в кінці просто воно все ще ляже, вас ще поімеють, ще вам якісь отакі штрафи напишуть. І на тому ваш бізнес весь і закінчиться. Вони поймуть, що ви їм не інтересні.
І все. Тому це реальна ситуація тут, в Польщі, в бізнесі, принаймні той, який я побачив. Можливо, є люди, які мали, не знаю, можливо, більші гроші, можливо, більше вмінь, знань, досвіду. Будь ласка, хто знає таких людей, я з задоволенням познайомлюся, поспілкуюся, нехай мені щось розкажуть, чимось я поділюся. Я відкритий до спілкування. Ну просто от вам реальна ситуація, я ж тут, я ж це все сам роблю, це Європа, це бізнес, це гастрономія. І я про це відкрито розказую, я не скриваюся від, не знаю, від тої інформації, від тих знань, від того всього, що я роблю. Я це відкрито говорю. Для чого? Для того, щоб, блін, ви могли про це знати, мали би про це знати. Ну, чим же ж ви в житті займаєтеся? Ви ж десь, кожен з вас десь працює на якійсь роботі. Не знаю, будова, кафе, бар, ресторани, офіціанти, блін, не знаю, прибиральники, будівельники. Та яка хрен різниця, що робити? Питання грошей, питання, що за це платять. Коли в мене є бізнес, я сижу в дупі, а ти робиш на роботі, заробляєш п'ятерку баксів чистого в місяць. Блін, чувак, я до тебе готовий. Ну, не готовий, але мені бізнес сам цікавий просто. Мені бізнес, от, мені сам процес подобається, я люблю цим займатися. От, це, це інакша, це, це зовсім інша сфера. Це, це, типу, це мова не, ну, бізнес і гроші — це одне і те саме, але різне водночас. От така моя думка. Вон літачок полетів. Такий прикольний звідси з Лютніцька, такий взлетів собі і полетів. Прикольно, правда? Фух, я вам що все як загружу. А ви як мені не будете підписуватися і лайкати, то я вам дулю буду не розказувати. Буду вам показувати дулю. Це буде означати, що я знаю якусь інформацію, а вам про неї не розкажу, тому що ви не підписуєтесь на мій канал і все. От так. А як хочете щось знати цікаве, то підписуйтесь на мій канал.